В сітці з лівого кута мені здалося спочатку, що гол, але одразу я побачив, гравець біжить на голкіпер Парес. Ще знову закидання. Колесник чомусь один. Найближчий гравець своєї команди, який грає головою, чомусь знову залишається один на дальньому куті. Не влучає він площину воріт. Знову виніс Зевса від воріт. Поки невисокий темп в нашій грі. Знову, знову Зевс воріт забивають. Зрештою, Колос зачепився за м'яч, удар по воротах. Вище воріт.
Вітаю всіх любителів футболу і фанатів К С Л.
Вітаю всіх любителів футболу і фанатів К С Л.
Ви дивитеся матч між командами «Золотий резерв» та «Це моя мрія».
Ви дивитеся матч між командами «Золотий резерв» та «Це моя мрія».
І це
І це третій тур в рамках Прем'єр-ліг, один із завершальних матчів сьогоднішнього ігрового дня в рамках вищого дивізіону.
Прем'єр-ліг, один із завершальних матчів сьогоднішнього ігрового дня в рамках вищого дивізіону. Поєдинків зіграно, залишається тільки наш матч, і який йде паралельно між командами Red Family та Зевс.
Більшість поєдинків зіграно, залишається тільки наш матч, і який йде паралельно між командами Red Family та Zeus.
Ну і вже після цих матчів зрозуміти, де і як адаптувалася наша турнірна таблиця і куди кожна команда піднялася, опустилася і взагалі змінилася, коли всі поєдинки будуть.
Ну і вже після цих матчів ви зможете зрозуміти, де і як адаптувалася наша турнірна таблиця, і м, куди кожна команда піднялася, опустилася і так далі, взагалі змінилася, коли всі поєдинки будуть зіграні.
Для вас працює коментатор сподіваємося, що команди не цікавий футбол, сьогодні були поєдинків,
Для вас працює коментатор Давид Клименко, і сподіваємося, що команди на сьогодні не розчарують, показують дійсно цікавий футбол, бо на сьогодні були представники хороших поєдинків, були більш такі спокійні або напружені, але без феєричні, без якихось напружених саме з приводу гольових моментів матчів.
або гольових моментів, а от саме напруга була завжди, якісь зіткнення, емоції були.
А от саме напруга була завжди, якісь зіткнення між футболістами, якісь емоції завжди були. І от попередній матч між Корплексом та Еверестом, і до цього ще один матч старт з командою Апогей.
Попередній між Корплексом та Еверестом. Цього ще один матч старт команда було багато.
Там було багато подібних епізодів.
Епізодів.
Ну, хотілося б все ж таки сконцентруватися на самій грі, а не більше дивитися, як команди фолять, як команди щось ем, вирішують на футбольному полі за допомогою фолів.
Все ж таки сконцентруватися на грі, команди фолять, щось вирішують на футбольному полі.
Золотий резерв грає в жовто-чорній формі, команда «Це моя мрія» у червоній. Я поки нагадаю щодо наших партнерів, це телеграм-канал «Запальничка», парк для сімейного відпочинку «Ясногородка» і бренд одягу та екіпірування з Німеччини «Джако». На даний момент, після двох поєдинків, команда «Золотий резерв» посідала другу сходинку, чотири очки маючи в своєму активі, один матч виграла, один раз матч зіграла в нічию. І якщо перемогла б, то може вийти на першу позицію, тому що команда «Корплекс», яка мала максимум, єдина команда, яка не програвала і не брала очки за допомогою нічиєї, два рази тільки вигравала, мала шість, вона програла, тому команди зараз у «Золотий резерв» є можливість вийти на чисте перше місце, але потрібно перемагати команду «Це моя мрія», яка розпочала теж чемпіонат, м'яко кажучи, не ідеально, найгірше, я би навіть сказав би, з усіх команд у вищому дивізіоні. Хоч в кваліфікації себе показали дуже переконливо, займали вищі місця, другу позицію довгий час втримували. Ну, але наразі дві поразки – це їхній старт у вищому дивізіоні. Ну і вони на противагу бажанню «Золотого резерву» вийти на першу позицію, хочуть набрати хоча б якісь перші бали. І, очевидно, бажано, щоб це була перемога і вибиратися із того становища, де вони опинилися.
Це моя мрія контролює м'яч,
Це моя мрія контролює м'яч і намагається потроху переходити в свою атаку. Передача праворуч на Гіленка, і залишає м'яч в межах поля і повертає його назад на свою половину поля.
Сам потроху рухає вперед, але немає кому віддати передачу, окрім як адресатів позаду.
Сам потроху рухає вперед, але немає кому віддавати передачу, окрім як адресатів позаду.
Переведення ліворуч.
Переведення ліворуч.
Там Семидочний в центрі вільного партнера.
Там Семидочний знаходить в центрі вільного партнера, можна спробувати перевести праворуч.
Перевести праворуч, є це переведення Пустовіта.
Є це переведення на Пустовіта.
Зміщується під ліву ногу і пробиває мимо воріт.
Зміщується під ліву ногу і пробиває мимо воріт.
Це можливість для золотого резерву побудувати свою позиційну атаку.
Це можливість для «Золотого резерву» побудувати свою позиційну атаку.
Ну і давайте познайомимося зі складом команд і розпочнемо з колективу «Золотий резерв», номінальні господарі.
Ну і давайте познайомимося зі складами команд і розпочнемо з колективу, колективу «Золотий резерв», який сьогодні номінальні господарі.
Двоє голкіперів є
Двоє голкіперів є в, в активі команди «Золотого резерву».
в активі команди «Золотого резерву». Це Акім Акіменко, вісімдесят восьмий номер, та Павло Андрієвський, дев'яносто дев'ятий, який і розпочинає цей поєдинок.
Це Акім Акіменко, вісімдесят восьмий номер, та Павло Андрієвський, дев'яносто дев'ятий, який і розпочинає цей поєдинок.
Польові гравці: Олександр Гоч, двадцять шостий, Олексій Боровик, п'ятий та Богдан Рижий, п'ятий захисники.
Польові гравці Олександр Гоч, двадцять шостий, Олексій Боровик, тридцять дев'ятий та Богдан Рижий, п'ятий захисники.
В півзахисті Володимир Баталін, четвертий, Андрій Федоров, дев'ятий, Кирило Чернишов,
В півзахисті Володимир Баталін, четвертий, Андрій Федоров, дев'ятий, Кирило Чернишов, сімнадцятий, Євген Безуглий, десятий, Ігор Гораєвський, сімдесятий, Василь Почтар, п'ятнадцятий, Роман Гойник, восьмий, Віталій Шкіль, одинадцятий та Павло Квитко, двадцять дев'ятий.
Ігор Гораєвський, сімдесятий, Василь Почтар, п'ятнадцятий, Роман Гойник, восьмий, Віталій Шкіль, одинадцятий та Павло Квитко, двадцять дев'ятий.
Команда «Це моя мрія». Олександр Пустовіт, п'ятий номер Максим Гіленко, сьомий Артем Пустовіт, дванадцятий Артем Криворучко, восьмий Олександр Тиніна, двадцять четвертий Кирило Щербатюк, одинадцятий Олег Миколайчук, чотирнадцятий Максим Семидочний, п'ятнадцятий та Юрій Яковчук, двадцять другий. Пустовіт отримує передачу на правому фланзі, пробиває, Андрієвський з цим ударом справляється. Відлітає м'яч на Безуглого, який намагається виграти позицію в порівнянні з захисником, але натомість не помічає, як до нього підходить Семидочний і зрештою м'яч відбирає. Переведення на лівий фланг, там скидка від золотого резерву в центр, де є гравці «Це моєї мрії». Закидання, але відбиваються золоторезервці, м'яч вилітає за бокову лінію.
Зеленський. Передача включається Зеленський.
Один дотик спроба прострілити, успіху немає. Вибивання по флангу, але м'яч вилітає після цієї спроби від двадцять дев'ятого номера Павла Квитка із золотого резерву. Мрійці контролюють м'яч на своїй половині поля, закидання в центр, скидка, переведення на лівий фланг. Спроба удару з острого кута, ну але, очевидно, Андрієвського такими ударами не здивуєш, він спокійно м'яч забирає до власних рук. Невдалий прийом від Квитка, одразу можна розвинути контратаку, але Боровик допрацьовує в обороні і м'яч перехоплює, але все одно м'яч буде у гравців в червоній формі.
Миколайчук, удар від нього.
Миколайчук, удар від нього, голову підставляє вдало захисник і буде кутовий.
Голову підставляє вдало захисник. Подача в центр карного майданчика, спроба від Геленка пробити близько, але все ж таки небезпечно щодо воріт Андрія.
Подача в центр карного майданчика, спроба від Гиленка пробити близько, але все ж таки не небезпечно щодо воріт Андрієвського.
Поки команда «Це моя мрія» розпочинає більш активно наш поєдинок, м'ячем більше володіє і більше біля воріт суперника перебуває, але вже ми бачили неодноразово, що не завжди це гарантує перемогу в поєдинку, тому поки Мрія обирає такий, можна сказати, стиль футболу на цей поєдинок, команда «Золотий резерв» віддає ініціативу команді «Це моя мрія», можливо, не сподівається більше на контратаки, хоча також про це немає натяків, тому що жодного контрвипаду у Золотого резерву за сім хвилин не вийшло.
Ну, поки команда «Це моя мрія» розпочинає більш активно наш поєдинок, м'ячем більше володіє і більше біля воріт суперника перебуває. Але вже ми бачили неодноразово, що не завжди це гарантує перемогу в поєдинку, тому поки мрія обере такий, можна сказати, стиль футболу на цей поєдинок, команда «Золотий резерв» навпаки віддає ініціативу команді «Це моя мрія». І, можливо, не сподівається більше на контратаки, хоча також про це немає поки що натяків, тому що жодного контрвипаду у «Золотого резерву» за сім хвилин не вийшло.
Передача на Пустовіта, який переводить на лівий фланг, але якось не подивився на ситуацію, яка там в цій зоні була, щоб дати таку передачу, більшість гравців все ж таки були централізованіше відносно нашого поля.
Передача на Пустовіта, який переводить на лівий фланг, але якось не подивився на ситуацію, яка там в цій зоні була, щоб дати таку передачу, бо більшість гравців все ж таки були централізованіше відносно нашого поля.
Швидко невдале переведення. Знову м'яч прилітає до Пустовіта, який доволі активно починає наш матч і дуже часто із м'ячем перебуває. Не доходить м'яч до Гіленко, занадто слабка скидка на нього, і тепер потрібно команді сідати у захист. Спроба прострілити, успіху немає від Федорова. А от це моя мрія може розвинути свою контратаку. Криворучко віддає на лівий фланг. Знову восьмий номер. Є вільний Пустовіт праворуч, але поки що Криворучко грає Гіленка. Скидка! Спроба удару і підставляється вдало Квітко під цей м'яч. Все ж таки до Пустовіта м'яч доходить, але в другій фазі атаки.
Гравці Red Family робить передача.
Але Олександр Пустовіт не ризикує і віддає передачу назад на воротаря.
Невдалий пас і
Криворучко бачить вільного партнера в центрі, він в один дотик розвертається в сторону лівого флангу, туди віддає передачу.
Миколайчук, спроба нього дальньої дистанції.
Миколайчук, спроба нього з дальньої дистанції. Знову Андрієвський впевнено справляється із цим моментом.
Швидко.
Швидко віддає назад.
Гойник намагається грати через фланг, невдало.
Гойник намагається грати через фланг, невдало.
Мрійці відбирають м'яч біля карного майданчика суперника.
Мрійці відбирають м'яч біля карного майданчика суперника.
Низом ставлять цей м'яч, але Андрієвський і з таким ударом справляється.
Низом ставлять цей м'яч, але Андрієвський із таким ударом справляється.
Удари поверху і по кутах, але поки Андрієвський.
Бачимо і удари поверху, і по кутах, але поки Андрієвського пробити не вдається.
Складання самогула на користь Red Family. М'ячем. Зараз м'яч, передача в центр. Добиває з великої відстані. Чудово удар Борисевський.
Мішні під праву ногу, удар, і все ж таки мимо воріт летить спроба
Мішні під праву ногу, удар, і все ж таки мимо воріт летить спроба
від шістнадцятого номера команди.
від шістнадцятого номера команди «Це моя мрія».
Заблокована ця спроба.
Гойник закидає м'яч в центр поля, Безуглий отримує м'яч спиною до воріт, намагається прибрати суперників зі свого шляху, пробиває, і голкіпер свою команду врятував. Вперше з'являється саме захисний, саме в рамках ролі захисника воріт робота у воротаря команди «Це моя мрія».
Саме в рамках ролі захисника воріт робота воротаря команди. Це моя мрія. Для чого, для чого він брав
Для чого, для чого він брав участь тільки в розіграшах атак позиційних своєї команди.
Засіб намагався хитро зіграти.
Артем Пустовіт пробиває, на шляху стоїть Гойник. Здається, що тільки восьмого номера команди «Золотий резерв» знаходять марійці при ударах, бо поки що тільки восьмий номер блокував всі удари, які йшли в сторону його воріт. Семидочний, центр віддає, дуже швидко це мої марійці комбінують, передача праворуч, там Пустовіт навішує і все ж таки вище від своїх партнерів. Гойник, вибивання від воріт і прямо у руки голкіперу м'яч прилітає. Команди, до речі, між собою перетиналися в кваліфікації, були вони в одній групі.
Команди між собою перетиналися в кваліфікації, були в одній групі, і тоді, коли грали між собою чотирнадцятого вересня, то сильнішими виявилися саме гравці Це моєї мрії з рахунком три два.
Команди між собою перетиналися в кваліфікації, були в одній групі, і тоді, коли грали між собою чотирнадцятого вересня, то сильнішими виявилися саме гравці «Це моєї мрії» з рахунком три два.
Так, подекуди зі скрипом, подекуди не дуже переконливо, але все ж таки це моя мрія зазвичай перемагали в кваліфікації і тому опинилися саме тут, у вищому дивізіоні.
Так, подекуди зі скрипом, подекуди не дуже переконливо, але все ж таки «Це моя мрія» зазвичай перемагали в кваліфікації і тому опинилися саме тут, у вищому дивізіоні.
Але бачимо, що тут подача певна від це моєї мрії відвернулися, і тому таких от уже на тоненького перемог майже немає.
Але бачимо, що тут удача певна від «Це моєї мрії» відвернулися, і тому е, таких от уже на тоненького, як то кажуть, перемог майже немає.
Миколайчук скидає праворуч, Пустовіт прибирає суперника зі свого шляху, але не одним безуглим багато команд «Золотий резерв».
Миколайчук скидає праворуч, Пустовіт прибирає суперника зі свого шляху, але не одним безуглим багато команда «Золотий резерв», потрібно всіх суперників пройти, щоб забити, поки заробляють аут гравці в червоному.
Потрібно всіх суперників пройти, щоб забити, поки заробляють аут червоних.
Передача. Намагаються ретельно винести тиску зараз активно гравці Зевса.
І вкидати за бокової буде саме Миколайчук.
Ще одну передачу.
Гойник вибиває м'яч в центр, Безуглий.
Кидає ліворуч, Чернишов намагається відірватися від суперника, це йому вдається завдяки певному рикошету, і далі Чернишов пробиває, але м'яч зарізається і дуже потенційно небезпечний момент закінчується невдалим ударом сімнадцятого номера.
Кидає ліворуч, Чернишов намагається відірватися від суперника, це йому вдається завдяки певному рикошету, і далі Чернишов пробиває, але м'яч у нього з ноги зарізається, і дуже потенційно небезпечний момент закінчується невдалим ударом сімнадцятого номера.
Пустовіт грає Олександра Пустовіта, ліворуч.
Пустовіт грає на Олександра Пустовіта, ліворуч.
Знову Пустовіт.
Знову Пустовіт.
Може привести праворуч на Артема, але поки обирає варіант із центром поля, там Миколайчук намагається одразу на удар партнера.
Можна перевести праворуч на Артема, але поки обере варіант із центром поля, там Миколайчук намагається одразу ж вивести на ударний рубіж свого партнера, та передача виявляється засильною.
Передача виявляється
Безуглий зміщується до центру, грає через Чернишова, і проти нього доволі таки жорстко діє Артем Пустовіт, але все ж таки свого домагається і завалює Чернишова на газон. Але я думаю, його команді це не дуже сподобається, тому що буде штрафний у їхні ворота.
Якраз зараз одна з таких фактично сто відсотків. Ворог йде передачу по флангу. Закидання вперед, проходиться передача. Втім, невдало. Кидає м'яч знову вперед. Продовжується атака повертання. Ще одна передача назад. На цей раз не точно перехоплення для
Чернишов пробиває ближній кут, і він забиває! Якось дуже просто вдається відправити м'яч у сітку, тому що ніхто не стає на заваді, ні стінка не допомогла, ні захисники, а голкіпер взагалі був якось, здається, деморалізований, не зрозумів, що відбувається, і просто спостерігав разом із нами, як м'яч залітає у його ворота. один нуль, команда «Золотий резерв» в першому таймі рахунок відкриває.
Передачу, але там зовсім нікого немає. Можливо, Антуан пішов на фланг. Тож дві хвилини залишається до кінця першого тайму. Рахунок поки що один нуль на користь колективу Red Family. Що можна сказати? Весь тайм в захисті колектив Зевс.
Чесно, що останні моменти в мене закладалася певна така теза, що у нас забивають доволі таки мало м'ячів зі стандартів.
Перехоплення.
Скажу чесно, у мене в останні моменти закрадалася така теза в голові часто така мигала в мене, що доволі таки мало забивають м'ячів саме зі стандартів, з прямих ударів, зі штрафних положень. Але в той же час, бачимо, в останні моменти все ж таки кількість їх збільшується. І, зокрема, в цьому турі доволі таки багато гравців забивали саме зі штрафних напряму. Тому, не знаю, може я так просто почав їх помічати, на цьому зациклюватися, але до цього доволі таки рідко я помічав подібні забиті голи, а тут за один, за один тур їх було доволі таки багато. Якщо буде якийсь огляд, то я думаю, ви зможете насолодитися цими забитими м'ячами.
Передача на лівий фланг встигає повернутися Рижий, щоб
Передача на лівий фланг і встигає повернутися Рижий, щоб м'яч вибити за бокову лінію.
Здавалося, що команда «Золотий резерв» здебільшого захищалася в першому таймі. Все ж таки, це моя мрія, більш м'ячем володіла, більше біля воріт суперника перебувала, але особливо без моментів. А от «Золотий резерв» знайшов одну нагоду і її вдало реалізував, тому зараз вони попереду. Вилітає м'яч за бокову лінію, аут на користь «Золотого резерву».
Тайму буде стандарт для колективу ЗС, можливо, зараз вони зможуть відігратися.
Федоров кидає по бровці, Пустовіт направляє м'яч в центр, скидка праворуч, Артем Пустовіт. Кидання вперед і впевнено гравець «Золотого резерву» м'яч виносить за бокову. Чернишов знаходить Безуглого в центрі, передача на Гоча, знову відскок до Безуглого. Намагається накрутити декілька суперників, але все ж таки мрійці із цієї загрози справляються, але невдала передача від Гіленка, може призвести до забитого м'яча. Все ж таки так, Чернишов знаходить шпарину і забиває в другий м'яч у ворота команди «Це мої мрії». два нуль.
Ще одна передача центру, повертається удар не забитий. Ще одна удар. Ще одна лінія свисток, немає. Ну как такое не забивают? Жовта картка зараз. Голкіперу команди
Федоров, Федоров кидає по бровці.
Red Family. Чого свисток, Вагор
Безуглого.
пробігає Red Family і Зевса. Отож, друзі, почуємось в таймі номер два.
Суперників, але все ж таки справляються, але невдала передача від Гіленка, може призвести до забитого м'яча. Все ж таки так, Чернишов знаходить шпарину і забиває другий м'яч у ворота команди «Це мої мрії». два нуль. Другий м'яч у ворота команди крутити декілька суперників, а Чернишов знаходить Безуглого в центрі.
Право, не подглядывай.
Відскок до Безуглого. Крутити декілька суперників, але все ж таки справляються, але невдала передача від Гіленка, може призвести до забитого м'яча. Все ж таки так, Чернишов знаходить шпарину і забиває другий м'яч у ворота команди «Це мої мрії». два нуль.
Ну і рахунок стає два нуль в нашому протистоянні. Все ж таки гол зараховано, який забиває Чернишов.
Чернишов, і тепер команда «Золотий резерв» наприкінці першого тайму має вже плюс-мінус комфортну перевагу над командою «Це моя мрія».
І тепер команда «Золотий резерв» наприкінці першого тайму має вже плюс-мінус комфортну перевагу над командою «Це моя мрія».
Хоча, я думаю, вони вийшли на поєдинок з бажанням самі забити, самі переважати два голи.
Хоча, я думаю, вони вийшли на поєдинок з бажанням самі забити, самі переважати в два голи.
Але от бачимо, все ж таки, як я казав, що удача поки що від «Це моєї мрії» відвернулася.
Але от бачимо все ж таки, як я й казав, що удача поки що від «Це моєї мрії» відвернулася.
Тому другий тайм, я думаю, буде набагато цікавіший, ніж перший, і допоможе нам з'ясувати, хто ж результаті здобуде сьогодні перемогу.
Тому другий тайм, я думаю, буде набагато цікавіше, ніж перший, і допоможе нам з'ясувати, хто в результаті здобуде сьогодні перемогу.
Бо команда «Це моя мрія», думаю,
Бо команда «Це моя мрія», думаю, буде відкриватися більше, буде намагатися більше, ще більше атакувати, ніж в першому таймі.
намагатися більше, ще більше атакувати, ніж в першому таймі, бо відігратися в першому таймі, забити два голи буде вкрай важко.
Бо, я думаю, відігратися в першому таймі, забити два голи, ну, буде вкрай важко.
Але команда «Це моя мрія», думаю, спробує хоча б один гол забити, щоб друга половина зустрічі вже була простішою для них.
Але команда «Це моя мрія», думаю, спробує хоча б один гол забити, щоб друга половина зустрічі вже була простішою для них.
І зараз порушення правил проти гравця «Це моєї мрії» в штрафному майданчику суперника.
І зараз порушення правил проти гравця «Це моєї мрії» в карному майданчику суперника.
І одразу ж дістав арбітр жовту картку, підготував її золотого резерву.
І одразу ж дістав арбітр жовту картку, підготував її для гравців «Золотого резерву».
Перше попередження в нашому матчі для Гоча.
Перше попередження в нашому матчі для Гоча.
Друзі, повертаємося на другий тайм поєдинку ЗЕВС проти Red Family. Ось рахунок один нуль на користь колективу Red Family відзначився Зеленський після передачі Колесника. Колесник виконує Колесник.
Ну і пенальті, яке буде реалізовувати команда «Це моя мрія», і впевнено переграє зараз Павла Андрієвського, Андрієвського представника.
Представник команди «Це моя мрія».
«Це моя мрія».
Рахунок стає три нуль у нашому поєдинку.
Рахунок стає три нуль у нашому поєдинку.
Ой, три нуль, боже, перепрошую, три нуль.
Ой, три нуль, боже, перепрошую, три нуль.
два один. Команда «Це моя мрія» один гол відіграє, і тепер, як мінімум, якщо з таким рахунком завершиться у нас перший тайм, то буде набагато простіше рухатися в другому тайму мрійцям до своєї цілі, як мінімум здобувати якісь очки в цьому матчі.
два один. Команда «Це моя мрія» один гол відіграє. І тепер, як мінімум, якщо з таким рахунком завершиться у нас перший тайм, то буде набагато простіше рухатися в другому тайму мрійцям до своєї цілі, як мінімум здобувати якісь очки в цьому матчі.
Але поки вони ще відстають два один.
Але поки вони ще відстають два один.
З м'ячем у команді Колесник. Колесник з м'ячем. Просувається знову вперед, але втрачає м'яч, скидка П'ятова.
Єленко тримає м'яч у себе, зміщується в центр. І Золотий резерв перехоплює м'яч на свою користь.
Боровик віддає в центр, пропускання правий фланг, є можливість, щоб забивати третій гол команді «Золотий резерв», але мимо пролітає м'яч після спроби Богдана Рижого.
Боровик віддає в центр. Пропускання правий фланг. І є можливість, щоб забивати третій гол команді Золотий резерв, але мимо пролітає м'яч після спроби Богдана Рижого.
Одна хвилина основного часу до завершення першого тайму.
Одна хвилина основного часу до завершення першого тайму.
Поки що мінімально попереду резерв.
Поки що мінімально попереду команда Золотий резерв.
Тримає команда «Це моя мрія» м'яч під своїм контролем.
Тримає команда «Це моя мрія» м'яч під своїм контролем.
Передача на правий фланг.
Передача на правий фланг.
Пустовіт закидання в центр, скидка.
Пустовіт закидання в центр, скидка.
Переведення праворуч і Хіленко м'яч приймає проти Гоча, але не йде його закинути.
Переведення праворуч і Хіленко м'яч приймає проти Гоча, але не йде його обігрувати, намагається закинути.
Боровик на перехопленні.
Боровик на перехопленні.
Контролює ситуацію, це моя мрія.
Контролює ситуацію «Це моя мрія» і починає нову позиційну атаку.
Не дали закидання.
Невдале закидання від воріт для золоторезервців.
Федоров не зміг закинути м'яч по флангу, аут для «Це моєї мрії». Пустовіт кидає в центр, Гоч вдало діє головою. Семидочний на підхопленні. Криворучко. Праворуч Єленко намагається віддати поміж ніг Боровикові. Невдало, і тепер знову можливість атаки для жовтого резерву. І вдруге свою команду наражає на атаку саме Єленко. Але він відмовляється, повертаючись в оборону і перехоплюючи пас, уже який пішов на правий фланг від Почтаря. Андрієвський.
Андрієвський
На правий фланг.
на правий фланг.
Гойник закидає вперед, і поки що Мрія вдало тримається після цих спроб атакувати їхні ворота від резерву.
Гойник закидає вперед, і поки що мрія вдало тримається після цих спроб атакувати їхні ворота від резерву.
Пустовіт на правий фланг.
Пустовіт на правий фланг.
Артем Пустовіт кидає назад.
Артем Пустовіт скидає назад. Криворучко.
Не проходить закидання, Гойник вдало вибиває далі.
Не проходить закидання, Гойник вдало м'яч вибиває далі. Знову Пустовіт виграє важливу боротьбу, закидання, і Артем до м'яча не дістається.
Пустовіт грає важливу боротьбу, закидання, і Артем до м'яча не дістає.
Криворучко сам просуває м'яч вперед.
Кидає назад.
Кидає назад.
Закидання Єленко кидає в центр.
Закидання Єленко скидає в центр.
Удар!
Удар!
Рикошет летить абсолютно неточно м'яч після удару від шостого номера це моя мрія, але ледве захисник не допоміг суперникові м'яч відправити у ворота.
Рикошет летить абсолютно неточно м'яч після удару від шостого номера це моєї мрії, але ледве зараз захисник не допоміг суперникові м'яч відправити у ворота команди золотого резерву. Пощастило, що м'яч полетів вище.
Єленко віддає в центр, удар по воротах і два два.
Єленко віддає в центр, удар по воротах і два два.
Це моя мрія, що в першому таймі рахунок зрівнює нічия в додатковому часі першого тайму.
Це моя мрія ще в першому таймі рахунок зрівнює нічия в додатковому часі першого тайму.